Знаєш, що таке амант?
Ні, не знаю. А це якою мовою?
Ну, це українською, так.
Українською? Ауч.
Ну, це якщо у тебе є чоловік, і якщо ти їдеш до когось, то.
Якщо в мене є чоловік, але я до когось іду?
Так, якщо ти їдеш наліво.
Типу, до коханця?
Ну, це так.
А, Аман це коханець? А, ну, в принципі, зрозуміло, в мене його немає, я не знаю, що це таке.
<laughs> Краяти.
Краяти, краяти — це щось дуже знайоме, це кравчиня, це різати, напевно. Так, краяти — це різати.
Ну, це правильно.
О.
Знаєш, що таке дрочити?
<laughs> Це коли чоловік іде на
Ні, це. Ну, це теж да, але це не то.
китайською? Бо в Китаї, я знаю, що в китайській є такі слова.
Ні, це українське, не китайське.
А, от частіше думати.
Думай, думай, де дра.
Добре, підкажи. Драя?